Друзі, вітаю! В ефірі програма інформаційного агентства ITV «По суті». В студії працюю я, Олександра Страдецька. У травні Ірпінь став справжнім епіцентром студентської активності. Національний форум студентського самоврядування, масовий захід до Дня вишиванки із залученням 20 вищих навчальних закладів України і навіть європейський діалог із 6 вузами. Всі ці та інші заходи відбулися з ініціативи однієї людини, яка сьогодні у нас в гостях. Олександра Ільніцька, голова студентського парламенту Державного податкового університету. Сашо, вітаю тебе!
Вітаю, дуже дякую за запрошення. Мене звати Олександра, мені 19 років, і я є головою студентського парламенту Державного податкового університету.
Давай розпочнемо із запитання, як ти стала головою студентського парламенту нашого університету?
Ну, якщо можна так коротко предісторія, я на початку першого курсу була заступником голови студентської ради Навчально-наукового інституту права, тому що навчаюсь на юриспруденції. Після чого на початку другого курсу у нас відбулися вибори на конференції здобувачів вищої освіти, де було затверджене положення про студентське самоврядування Державного податкового університету. І ми вирішили, що нам потрібно очільник саме студентського самоврядування. І зрозуміло, що саме на цій конференції ми обрали членів, які би увійшли до студентського самоврядування. За мене проголосувала більшість, я стала членом студентського самоврядування, а вже на першому засіданні керівних зборів мене було обрано головою студентського парламенту.
Розкажи, будь ласка, про ті заходи, які от відколи ти голова студентського парламенту, вдалося організувати в нашому університеті, в Державному податковому університеті, і чи задоволена ти їхніми результатами от цих заходів?
Цілком задоволена, адже в першу чергу це досвід і результат, який ми показали. Він був ефективним, я б сказала, класним, адже він усім сподобався, це однозначно. Ми ініціювали, як на мене, досить багато заходів. Якщо говорити саме за травневі заходи, то це дійсно був Національний форум органів студентського самоврядування, де до нас долучилося понад 50 закладів вищої освіти України. Це був дводенний форум, де ми в нашому університеті зібралися і вирішували проблематику органів студентського самоврядування. У нас були запрошені поважні гості, які також нам надавали якусь корисну інформацію, ділилися з нами досвідом. Ми з ними вирішували якісь проблеми, які зараз є в студентських самоврядуваннях.
А також у нас відбувся європейський діалог. Він відбувався з міжнародними вузами, а також з вузами з України. Це також була така конструктивна комунікація, адже ми презентували свої студентські спільноти, ділилися досвідом, що ми зробили за такий час студентських самоврядувань. Також дійшли до висновку, що ми можемо зараз спільно зробити. І ось через місяць ми вже з ними напрацьовуємо певний проект, який будемо реалізовувати десь на початку навчального семестру.
А можете назвати, що це буде?
Поки не можу. Але згодом про це все дізнаються, адже у нас буде знову зустріч, вона відбудеться наприкінці червня, де ми обговоримо уже проект, який будемо ініціювати саме з міжнародним вузом.
А скажи, будь ласка, наскільки складно організовувати такі заходи от зараз під час війни? А взагалі, як це от зібрати команду, долучити якихось фахівців, знайти комунікацію от в такий важкий час?
Насправді це ж не тільки моя заслуга, це заслуга всієї нашої команди, яка злагоджено працює. І побудова робочого графіку. Адже це дуже важливо, тому що якщо у нас не буде злагодженої команди, ми розуміємо, що ми не зможемо ефективно працювати. Коли ми розуміємо, що у нас є голови відділів, я розумію, що я можу покладатися на цих очільників, які конструктивно побудують ефективну роботу з активними студентами і зможуть надавати їм роботу, і зможу я ефективно переглядати весь процес цієї роботи.
Розкажи, будь ласка, про те, як відновилося навчання після деокупації у місті і як це було от особисто для тебе повернутися частково, тому що ж спочатку не було у нас і досі немає очного навчання, частково у стіни університету, от організовувати там якісь заходи, якось розвивати там життя.
З 1 серпня ми повернулися на навчання, так. А першокурсники вони вийшли з 1 жовтня. Повноцінно я повернулася в Ірпінь літом, це було в липні місяці. Це дуже було болісно повертатись, адже я провела весь перший курс в університеті. Розуміла, що ці стіни, вони повноцінно відчули студентське життя, і було дуже болісно бачити саме центральний корпус. Як він виглядає, як виглядає на той час мій інститут права, адже він також зазнав пошкоджень. Але Ми розпочали навчання, так розпочали дистанційно, адже ми всі розуміємо, що ми не можемо ризикувати життям студентів. І в першу чергу це безпека, адже ми повинні відповідати за цих студентів. І я сподіваюся, що з нового навчального семестру ми все ж таки зустрінемося в очному форматі, адже для кожного студента не вистачає саме живого спілкування.
А чи підтримує керівництво університету, студентське самоврядування всі ваші пропозиції, активні ініціативи, які ви організовуєте?
Безперечно, так, адже як і ректор, так і повноцінна адміністрація зацікавлена в конструктивному такому діалозі і комунікації зі студентською спільнотою. Їх завжди цікавить, що хвилює студентів. Тому вони повністю нас підтримують і допомагають, якщо ми там потребуємо певних якихось вирішень чи поради, тому вони завжди за нас.
А чи були такі ситуації, що не оцінили ваші якісь ідеї?
Ні, не було.
Все погоджують, все в усьому сприяють.
Да, все круто.
Супер, чудово.
Так.
А як взаємодіє от студентський парламент з різними всеукраїнськими об'єднаннями студентів?
Дуже цікаве запитання, насправді. А раніше наш університет саме на той час, як називався студентський ректорат, він входив у всеукраїнську організацію, яка зараз називається Українська асоціація студентів. А ми також, коли я стала головою студентського парламенту, я також підтримую цю ініціативу, адже все ж таки ми повинні не тільки підтримувати ініціативи від закладів вищої освіти, а також на всеукраїнські виходити рівні. Тому ми з ними співпрацюємо і згодом ми також плануємо увійти в експертну раду студентів. Ну, підтримуємо дані ініціативи, тобто ми тільки за, щоб працювати на всеукраїнських рівнях.
А розкажи, будь ласка, не лише про наукову таку діяльність, мотиваційну, розвиваючу, а як студентство, як студентський парламент, зокрема, допомагає зараз наближати нашу перемогу фронту, нашим захисникам. Що ви робите?
Саме від початку навчального року ми зрозуміли, що нам точно потрібно допомагати. На початку це був допомога у створенні благодійного фонду. Якщо говорити за навчально-науковий інститут права, ми допомагали.
А також зараз ми активно і за весь період допомагаємо у зборах коштів, тобто ми організовуємо, допомагаємо різним підрозділам, які не тільки з Ірпеня, а й всієї України. Також ми активно допомагаємо нашим студентам, які безпосередньо нам пишуть, телефонують, тобто потребують допомогу, і за весь період ми змогли надіслати близько 500 тисяч гривень і зібрати ці кошти спільно.
А дивися, про цих студентів, що ти кажеш, це студенти, які зараз захищають Україну, які воюють в гарячих точках, так?
Ми, наприклад, для підрозділу нашого одного студента купували колеса для автівки. Також ми допомагали там з бронежилетами, тобто різні потреби, на які їм потрібно.
Чудово. А розкажи, будь ласка, як ти взагалі загалом оцінюєш роботу молоді в Ірпені? От, наприклад, поговоримо про Ірпінську молодіжну раду. Як ти оцінюєш їхню діяльність?
Для мене дуже важливо, щоб саме Ірпінська молодіжна рада, яка створена при Ірпінському міському голові, була зацікавлена в усіх аспектах молоді, а саме і школярів, і студентів, і безпосередньо молоді. Адже якщо ми з ними будемо конструктивно співпрацювати, вони зрозуміють, що, можливо, нам також потрібна якась допомога, чи, можливо, ми хочемо з ними ініціювати якісь різні проекти. На жаль, цього не було за весь період.
Отож, а що робити, на твою думку, щоб налагодити цю комунікацію і щоб всі молоді люди змогли проявити свою активність в нашому місті, в регіоні, щось зробити для розвитку Ірпеня?
Все ж таки, це залежить від голови Ірпінської молодіжної ради. Тобто, я думаю, що це в його аспектах зацікавленості співпраці з нами. Я налаштована на створення, скажімо, такої молодіжної платформи Ірпеня, яка буде налаштована на інтереси усієї молоді. І все ж таки стане таким справжнім або справжньою опорою Ірпінського міського голови у сфері молодіжної політики.
А чи є вже ідеї, скільки буде працювати людей над цим проєктом? Чи ти зібрала вже однодумців?
Так, я вже зібрала однодумців, адже так, на протязі місяця ми вже з ними бачимося, спілкуємося і вже навіть думаємо над одним проектом.
Розкажи, будь ласка, чи задоволена ти розвитком спорту в Ірпені?
Я все ж таки скажу відповідь ні, але я дуже рада, що саме мер міста Олександр Григорович Маркушин оголосив конкурс на начальника відділу спорту, і я все ж таки переконана, що саме ця конкуренція, вона створить таку базу для розвитку спортивного напрямку.
А розкажи, будь ласка, от ти така активна, ти дуже багато всього робиш от в університеті. А чи є в тебе якісь от плани на майбутнє в політичному напрямку?
Зараз все ж таки ні, адже я категорично, скажімо так, зосереджена на діяльності студентського самоврядування в університеті, а також на своєму навчанні. Але, як я вже й сказала, що я хочу ініціювати створення такого молодіжного руху, і я впевнена, що саме студентський парламент стане таким ініціатором ідеї і стане відродженням молодіжного руху в Ірпені. І я впевнена, що вже скоро всі побачать ці результати. І крім цього, я також планую розвивати студентський рух на міжнародному рівні та на всеукраїнському рівні. І вже на цю тему у нас йдуть активні такі переговори, скажімо так.
Що тебе найбільше зараз мотивує це все робити? От і ті ж самі заходи, які от виходять на міжнародний рівень, це міжнародна арена, яка ще раз бачить Україну, чує Україну. Ви ж не лише розмовляєте там про науку, ви висвітлюєте те, що відбувається в нашій країні, в нашому місті, що ми потребуємо допомоги.
Так, звичайно. Мабуть, це просто моє бажання, адже ще до вступу в університет я зрозуміла, що я хочу активно займатися громадською діяльністю, допомагати, шукати якісь проблематики і шукати їх шляхи вирішення. Тому, мабуть, саме і бажання займатися цим і мотивує мене.
Щиро вдячна тобі за цю розмову. Було дуже цікаво, змістовно. І я сподіваюся, що після цього інтерв'ю багато молодих людей Ірпеня захоче долучитися до громадської діяльності, щось зробити для розвитку свого міста. А можливо, хтось захоче вступати в Державний податковий університет, щоб також бути таким активним. І, друзі, дякуємо вам, що дивитеся нас. Сподіваємося, ця інформація стане для вас корисною. Бережіть себе і до зустрічі!